Дніпропетровщині прогнозують не найгіршу зиму. На тлі попереджень про вкрай важкий опалювальний період в Україні голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький для нашої області оприлюднив доволі оптимістичні перспективи. Ресурси для постачання електроенергії є. Днями у мережах робочих візитів по Україні пан Кудрицький відвідав Дніпро, зустрівся з керівництвом області, енергетиками, представниками крупних міст, щоб обговорити, як пережити майбутній опалювальний сезон та мінімізувати ризики залишитись без світла. А після підбив підсумки візиту на прес-конференції у прес-центрі телеканалу «Відкритий».
Сьогодні на Дніпропетровщині зруйновано приблизно до 40% різних об'єктів енергосистеми, повідомляє керівник «Укренерго» Володимир Кудрицький. Магістральні мережі, підстанції, електростанції – усе пошкоджено ворожими обстрілами. Ремонти в активному процесі. Завдання енергетиків на зараз – максимально якісно підготуватись до зими. Наразі Дніпропетровська область, зазначає Кудрицький, один із ключових регіонів, де велике споживання електроенергії промисловістю та населенням. Проте потужностей вистачає.
Ми на сьогоднішній день покриваємо потреби області в електроенергії. Якщо ми говоримо про саму мережу, ми здатні передати з української енергосистеми як в місто Дніпро, місто Кривий Ріг, так і в область в цілому достатні обсяги потужності, щоб всі споживачі були зі світлом. Ми також маємо тут певний на сьогодні запас міцності, але ми розуміємо, що взимку споживання зростає, і ми повинні забезпечити або максимізувати цей запас на випадок, якщо ворог продовжить обстріли енергосистеми.
На зиму прогнозують теж не найгіршу ситуацію з енергопостачанням. Досвід минулого року і активна підготовка мають допомогти пережити складний період.
Я думаю, що Дніпропетровщина, враховуючи, скажімо так, потужність енерговузла Дніпровсько-Запорізького, враховуючи те, що тут є і власна генерація, і теплова, і гідрогенерація, і досить потужна мережа, якою ми управляємо, не буде точно в гіршому стані, ніж інші області України. Відновлення повинно завершитися в плановому режимі. Ми зараз не бачимо якихось там серйозних факторів ризику або відставання. І також ми бачимо, що ще можна зробити, щоб генерації стало навіть трошки більше, ніж планувалося. І оці додаткові заходи за наступні 2-3 місяці треба реалізувати, щоб вийти не на плановий обсяг генерації в області, а навіть трохи більше.
Споживачам електроенергії радять мати запаси води про всяк випадок, заряджені павербанки, у кого є генератори. Плюс максимально свідомо споживати і за можливістю економити електроенергію. Крім того, пан Кудрицький зазначає, панікувати не треба. Електропостачання у будь-якому випадку відновлять.